Вітаю! Черговий випуск циклу передач «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Спочатку хочу вибачитись перед всіма моїми підписниками, які дивляться моє відео, за мою відсутність. Дуже сильно захворів, буквально декілька днів взагалі не міг, не те, що відео записувати, але й навіть особливо читати не міг, але, слава Богу, нібито стало краще. Тому не хворійте, будь ласка, так, лікуйтеся, якщо захворіли, бо це дуже недобре. Ну, а з іншого боку, навіть і добре. І мені так здалося сьогодні, чи вчора навіть, що я прихворів, тому не те, що пропустив, але не було потреби, не було можливості реагувати на ті події, що відбувалися останні дні. Дуже багатьох вони не викликають ніякого оптимізму, в мене, можливо, теж, хоча, знову ж таки, я намагаюсь бути, як мені здається, об'єктивним і шукати, і робити висновки, все ж таки, виходячи з конкретних фактів, а не з домислів, з якихось прогнозів, із постійних фейків. Лавина фейків, яка просто валиться на світ, валиться в тому числі на Україну. І з усіх щілин, буквально, ну от зараз, з приводу нашої, тобто не нашої, а американської допомоги нам постійно розвіддані дають, не дають, дають, але не всі, не всі, але щось таке дають. Зброю, ну нібито зупинили, але ми вже накопичили. Тобто це все, звичайно, дуже сильно турбує а, нас всіх. Так, і ми бачимо, а, що американська нинішня адміністрація, яка, до речі, попереджала, і це теж треба розуміти і враховувати це, так, бо це було зрозуміло ще місяць-півтора назад. Вони попереджали, що якщо Україна не погодиться сісти за стіл переговорів, то на неї буде здійснений тиск. Який тиск може здійснити Сполучені Штати? Це тиск, який вони чинять, тобто припиняють нам військову допомогу. І е, ми бачимо, яка ситуація, так? Тобто Росія усіляко показує свою миролюбність, що вони готові сісти хоч завтра і тому подібне, а ось Україна, з їхньої точки зору, не проявила такої, з такої позиції, і ось на неї почали тиснути. Так? Те, що Україна не могла піти на всі, на так, просто так на всі умови Сполучених Штатів, це було зрозуміло з самого початку. Зараз формується, і будемо сподіватися, що формується цей Європейський альянс, але знову ж таки, дуже сподобалось багатьом виступ Макрона, Це, до речі, показує різницю між е, сприйняттям, так би мовити, е, як міняється сприйняття того чи іншого західного політика в, е, в Україні, в залежності від того, як він що говорить про Україну. Е, при тому політик може говорити про Україну дуже позитивно і без всяких наслідків, і навпаки, може казати більш нейтрально, але більше нам приносить, приносить нам, так би мовити, добра чи користі якоїсь. Так ось, Макрон виступив перед нацією, сказав загальні слова, але зрозумілі слова, про які я теж не один раз скажу, що треба створювати європейський оборонний альянс. НАТО певним, певний час може стати неактуальним. І що європейці повинні зосередитись на допомозі, на допомозі Україні. І взагалі формується ця думка, що Україна і буде тим форпостом оборонним, центром, так би мовити, так, оборонним в майбутній системі, оборонній системі Європи. Але розмови розмовами, нам потрібні гроші, нам потрібна зброя, нам потрібно багато чого іншого, так? І цим виникають величезні проблеми. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Так покладені, так би мовити, ці демократичні країни, що просто отак от викидувати гроші вони не можуть, є певні процедури. В багатьох цих урядах є коаліції, там повинні узгодження повинні бути, є е, певні бюджетні заборони, які не дозволяють збільшувати якийсь там дефіцит бюджету на певний, на певний відсоток. Це все проблеми, які, звичайно, треба було вирішувати три роки назад, а не, а не, а не вчора. Так. Ну, принаймні, треба було розуміти, що в минулому році, що чекає Європу з приходом нової адміністрації Сполучених Штатів. Ну, а американці за своєю логікою, так, логіка в них судячи з цього, дуже проста. Тобто вони хочуть всі гроші, які, ну не всі, але велику частину грошей, які витрачали в Європі на оборону і взагалі на ці питання, вони хочуть перенести на європейців, що логічно, так? Роблять це достатньо грубо і прямолінійно, але знову ж таки, з багатьох питань з європейцями по-іншому не можна, просто не можна. Ну, тут я намагаюся шукати певні позитиви з того, що відбувається, не тільки негативи. Негативи ми всі самі розуміємо, всі бачимо, так? Норвегія, яка має е, фонд національний з дев'яностих років, який складає зараз один і вісім трильйона доларів, так? І Норвегія каже, що вона з цього фонду якусь частку вийме, так, для вирішення цієї задачі. Це буде, ну, якщо це відбудеться, це буде серйозним таким внеском в цю, в цю систему, і це для нас дуже важливо. Але, наприклад, двадцять мільярдів євро, які вони повинні от були надати найближчим часом, це, ця тема застрягла. Застрягла і, і скажімо, не, не тільки через Угорщину, яка традиційно вставляє нам палки в колеса, а й через е, певні бюрократичні і не тільки бюрократичні моменти у великих країнах, як Німеччина, е, Німеччина, е, Нідерланди, там інші країни. Знову ж таки, спочатку слова, а потім дії. Тобто ми повинні бачити а, зв'язок між цими всіма словами і діями, так? Що ще такого а, про дії американської адміністрації? А, ну ось, наприклад, так, введення тарифів, величезних тарифів з Канадою, з Мексикою, з Євросоюзом збираються вводити, з Китаєм. І це виглядає дійсно як спланована така програма, яка була анонсована. І не буду тут розбиратися, наскільки вони праві, наскільки не праві. Але в будь-якому разі це дуже буде мати сильний вплив на світову економіку. Деякі кажуть, що, можливо, навіть катастрофічний вплив. Але для нас на даний момент і найближчій перспективі це буде мати, як не дивно, позитивний момент, бо, наприклад, ціни на нафту вже падають. Російська нафта вже коштує а, дешевше п'ятдесят п'ять доларів, і вона продовжує падати, і взагалі у світі зараз, бо очевидно, що Всі очікують серйозні проблеми в світовій економіці, що економіка як мінімум заповільниться, тому менше треба ресурсів, менше треба нафти і менше треба купувати, тому ціни почнуть падати. Тут ще Саудівська Аравія нарешті вже збільшила видобуток нафти, яка вона притримувала спеціально для утримування ціни протягом останніх півтора роки. Тобто не всі дії нинішньої адміністрації американської погано впливають на, ну, на наші перспективи. Бо ми повинні розуміти, що все, що ми... І от тоді, коли говорить якийсь представник американський про те, що Європа купує російської нафти і газу більше, ніж допомагає Україні, ну це правда, це абсолютно правда. І ми це теж повинні розуміти, що виглядає нібито все настільки погано от з нинішньою Америкою, все настільки, ну, не в нашу сторону, але насправді деякі моменти вони є абсолютно, їхня аргументація є абсолютно правдивою. І, і висновки повинні робити не тільки ми, але в першу чергу повинні робити європейці. Без нас, без нашої боротьби, ну, абсолютно логічно, що, тобто, ну, це, слава Богу, вони це вже починають розуміти, так? Що вони так чи інакше будуть наступними. Далекі плани Сполучених Штатів щодо послаблення Європи для того, щоб Європа перестала загравати з Китаєм і перейшла повністю під підпорядкування Америки, і в тому числі для цього їм потрібна Росія, але в тому числі їм все одно потрібна Україна. Я в цьому переконаний, мене ніхто, ну, крім фактів, так, але мені здається, що всі сподівання Росії, що Америка здасть Україну Росії, не відповідає дійсності. Це не в інтересах Америки. Тим більше, повторюсь вже знов, повторюсь, так, те, що дуже сильно цікавило би Америку, мається на увазі повний відрив Росії від Китаю, і навіть не тільки відрив, а ворожнеча з Китаєм, я думаю, в нинішніх умовах просто вже неможливо. Максимум, за що вони можуть боротися, це за нейтралітет Росії в майбутньому протистоянні з Китаєм. Якщо взагалі тема протистояння з Китаєм це не є а, такою, а, ну, скажімо так, а, виправданням для того, що зробить зараз нинішня американська адміністрація в внутрішній американській політиці.
На цьому тлі з'явилася інформація про те, що представники американської адміністрації ведуть переговори з різними політичними командами, з Порошенка, з Тимошенка, з приводу можливих виборів, можливо, як провести вибори. Ну, принаймні, ця інформація озвучена, але, знову ж таки, я думаю, що це теж елемент такого тиску на нинішню владу українську, так? Очевидно, що план як був, так і не змінився. Хочуть швидкого початку переговорного процесу, припинення вогню і вибори, а потім е, мирний договір вже з тою командою, яка буде обрана. Цей план співпадає з Путіним. Американці чи не до кінця розуміють, що чомусь впевнені, що все ж таки виборчий процес в Україні не буде, е, не буде ризикованим, а він дуже ризикований, ризикований багатьма проблемами. Росія ж нікуди не подінеться. І е, я не кажу зараз про проблеми, які є там з виборами, самоорганізацією, це все інше питання. Зрозуміло, що в травні виборів не буде, влітку не буде, восени, можливо, можливо, якщо американці додавлять, можливо, це буде. Е, на цьому тлі, знову ж таки, є виступ Залужного. Е, зараз активно, так би мовити, він висвітлюється. І є, він і статтю написав на себе. Ну, в принципі, тема, тема того, що відбулося з Сполученими Штатами, з нашими відносинами, з війною відбулося, так. Ну, нічого нового він такого не каже, особливо повторює е, все те, що, ну, він і раніше казав, так, про, е, про те, що Росію перемогти е, без Європи нам неможливо, але е, він так само говорить, що, ну, іншого варіанту, якщо Америка е, не збирається нам допомагати, нам прийдеться це робити тільки з Європою, хоча, знову ж таки, він, на відміну від багатьох, е, каже, що без Америки буде дуже важко, бо ми бачимо зараз таку хвилю, і розвіддані нам не потрібні, і ракети нам не потрібні, тому подібне, так, ну, є така, є така, так би мовити, певна тенденція перебільшувати, скажімо так, навіть не перебільшувати, зменшувати вплив негативний, який несуть на нас припинення допомоги з боку Америки.
Це я знову ж таки не буду аналізувати, хоча я розмовляв із представниками Генштабу, інших, так би мовити, по-різному у них точки зору на цю тему. В будь-якому разі це стане очевидно через деякий час. Ну і по-друге, давайте не забувати, американців, вони, вони, вони про це говорять кожен день. Ви говорите про те, що сідаєте за мирні переговори, ми відновлюємо допомогу. Тому цей момент теж не можна відкидати. Таким чином, на даний момент ми бач, ми маємо ситуацію ускладнення стосунків з Сполученими Штатами, формування альянсу європейського навколо України, бо іншого варіанту нема, але наскільки він буде сильним і наскільки він буде конкретним, ми це побачимо згодом, це не сьогодні, не завтра, так? І нам потрібно витримати цю, цю, цей період. Зараз, знову ж таки, повторюсь, буде просто величезна лавина всілякої інформації. І росіяни будуть на цьому плані діяти, що все, все погано, все закінчилось. Хоча насправді інформація, якщо не брати Курську область, де дійсно справи не дуже хороші, то інформація зі Східного фронту, з Покровського напрямку, там з інших напрямків, так, є як мінімум трохи оптимістичною, так? А якщо читати, наприклад, деякі, як читаю, вагнерівські джерела, російські джерела, так, військові, то навіть кепські у росіян на деяких напрямках справи. Тобто зараз паралельно, щоб довести цю, цю тему, і паралельно у Росії дійсно серйозні, починаються серйозні проблеми з економікою. І, можливо, так і закладається, да, Росія так і тисне на американську сторону, що ось вони готові, готові заключити договір, але давайте так, щоб Україна була теж, так би мовити, ну, готова до мирних переговорів, навіть якщо вони їй не вигідні, так? Бо давайте пошвидше, пошвидше. Насправді може так дійсно ситуація бути, що все це накладається на факт, що Росія усвідомлює, що ситуація, ну, скажімо так, не зовсім сприятлива для неї, навіть виходячи з тої інформації, яку ми маємо зараз, от просто така лавиною на нас йде, про, ну, в першу чергу, з Сполучених Штатів, так, коли здається, що гірше вже не буде, наступний день воно нібито виглядає гіршим. Тому зберігаємо оптимізм, ну і сподіваюся, що я ось викарабкався з хвороби і А тепер, тепер буду частіше виступати, ходити на етери і тому подібне. Тому не хворійте і, звичайно, підписуйтесь на, на мій канал, ставте вподобайки і ставайте спонсором мого каналу. Повторюю це кожен раз. Це показує алгоритму YouTube, що це відео потрібно. Це від сімдесяти гривень в місяць ви отримуєте можливість отримувати першими моє відео. Я завжди спонсор відповідаю на питання. Якщо спонсори задають цікаві питання, я час від часу і записую відео, так би мовити, як відповідь на ці питання. Дякую, до наступних зустрічей.